Знімальна група ТСН потрапила під російський обстріл, внаслідок чого мій колега, оператор Павло Бориско, дістав множинні уламкові поранення та перелом ноги. Наразі він у лікарні. Разом із Павлом перебував і наш кореспондент Олександр Моторний. Все сталося під час знімання сюжету про роботу українських операторів БПЛА на позиціях неподалік Вовчанська, розповідає він. В якийсь момент неподалік почався артилерійський обстріл. Була ймовірність штурму наших позицій, а тому військові отримали наказ підняти в небо безпілотники. І це все фільмував оператор Павло Бориско. В цей момент його та одного військового, який був поруч, атакував ворожий FPV-дрон. Пораненим швидко надали першу медичну допомогу, наклали турнікети та евакуювали до лікарні. Військовий, який був поруч із Павлом, теж зазнав поранень. Атака на журналістів в умовах бойових дій є міжнародним воєнним злочином. Втім, за даними Національної спілки журналістів України, від початку повномасштабного вторгнення росіяни вбили щонайменше 18 журналістів, коли вони виконували свої професійні обов'язки. Ще 9 стали жертвами ракетних обстрілів. Павло Бориско переніс операцію і його стан оцінюють як стабільний.
Очі запливли, трошки туман. Відчуваю множинні осколки. Внутрішня частина руки, внутрішня частина руки, трошечки пальці.
А це вам Карлівка. Живі всі. Все нормально. Тихо, все окей. Треба десь шукати ямку. Ось. Я не знаю, що там. Коротше, якщо що, сюди стрибаємо. Якщо повториться. Я тут! За таких обставин спрацьовує хіба що інстинкт. Село Карлівка, 20 кілометрів від Донецька. Ворог вдарив з реактивної артилерії по тутешньому ринку. Це гради були, да? Ось. Щойно ми потрапили під обстріл з градів.
Да, таке неприємне відчуття, звісно. Десь поруч від мене там розірвалося. Коротше, зараз спробуємо від'їхати трохи подалі. Машини ціли? Під вогонь потрапила наша знімальна група та журналіст із Бельгії. А ну, покажи. Ну да, трохи приземлився невдачно. <laughs> Даніла.
Аллилуйя, машинка, моя.
Целе!
И повезло, хоть колесо не пробило, дальше там тоже по стекло порезало.
Ага, покажи осколок. Кажуть, що є загиблі серед цивільних.
Загиблих нету, два раненых на рынке.
Постраждалі цивільні. Постраждали військові. Ну, в принципі, це абсолютно місце, де люди зупиняються перепочити, випити каву, придбати якісь там продукти. Ну, тобто, зрозуміло, що ворог навмисно це зробив, обстріляв мирне село.
Інформація щодо трьох загиблих не підтверджується. Втім, люди кажуть, одній жінці, яка торгувала тут рибою, осколок влучив у голову. Поранення тяжке. Осколками посікло іще двох чоловіків. Скрізь бачимо калюжі крові.
А вон, да, хустинка жінки. У крові вся. От скоти, ну чого сюди стрілять?
Коты, настоящие скоты. Мы услышали выстрелы оттуда, со стороны Донецка, и сюда упало.
Внаслідок обстрілу в селі зайнялася суха трава. Люди кидаються гасити пожежу.
Если разойдется, то село разойдется, магазины начнут, а потом жилые дома.
Тим часом у село прибуває іще одна карета швидкої. Гради накрили ще й житловий сектор, зруйновані людські оселі.
Да, он дом, он там снимайте.
С той стороны.
Он дом, да.
Господиня цього будинку, літня жінка, дивом вціліла. Під час обстрілу якраз була в хаті.
Скільки їй років?
86 лет. Главврач санатория. Они, видно, целились в санаторий, она рядом, это санаторский дом.
Дом разрушен. Полностью, да, полностью разрушен. 4 раненых, 3 забрали, и четвертого мы увезем.
З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін та Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.